Другий день підряд під Москвою чутно вибухи.
Летит. Ебать. Блять. Охуеть. Охуеть. У меня все дрожит. У меня все дрожит, пиздец.
Російську столицю атакують невідомі дрони, і це при тому, що до дев'ятого травня у Москву стягнули, увага, двісті вісімдесят систем П П О. То що ж відбувається у Росії, розкаже Р Б К-Україна. Знову ніч, знову обстріл.
Снимай, снимай, снимай. Пизда.
У Росії цієї ночі було гаряче через масовану атаку дронів. План «Ковьор» запроваджували у московських аеропортах Внуково, Шереметьєво, Жуковський, Домодєдово та в аеропортах Саратова, Іванова, Нижнього Новгорода, Ярославля, Самари, Волгограда, Калуги, Казані та Нижньокамська.
Из-за фонаря не видно нифига. Вот, вот он, блядь, прям низко летит, слышишь?
Еще один бахнули. О. Да где-то тут рядом все у нас.
Мер Москви Собянін заявив, що у російській столиці П П О нібито збило щонайменше дев'ятнадцять безпілотників. Росіяни пишуть, що в Москві уламками пошкоджено будинки. Всього росіяни заявляють про збиття ста п'яти Б П Л А у одинадцяти областях. Однак місцеві жителі чомусь нічним салютом незадоволені.
Я в шоке от нашей защиты. Мы ядерное государство. И я слышу в двадцати семи километров от Москвы жужжание беспилотников. Путин, ты где? Мы с кем играемся? Зачистка ковровая. Перед этим убрать людей и животных.
Хуярят, блядь. Дуртынчик? Да, четвертый.
Ці нальоти відбуваються на фоні безпрецедентних заходів безпеки у Москві напередодні Дня перемоги. Спочатку, щоб забезпечити собі комфортне проведення параду, Путін запропонував влаштувати три дні перемир'я. А коли Україна відмовилась, гарячково взявся перетворювати російську столицю на фортецю.
Дуже багато об'єктів, які розташовані навколо Підмосков'я, сто відсотків оце скупчення техніки, яка буде приймати участь в параді, вона ж десь теж буде знаходитись, її теж треба якось захищати. Ну, тобто, росіян зараз там ця ситуація, у них такий будинок Матхаус, такий, знаєте, такий, з глузду з'їхали там всі. І <laughs> вони вже там такі припущення роблять. Я Просто дивуюсь там фантастичним цим уявам цих людей, як вони це все видумують, як вони це, собі це уявляють.
До Москви, за даними російських ЗМІ, стягнули двісті вісімдесят систем П П О. Для порівняння, раніше Володимир Зеленський заявляв, що для захисту всієї України потрібно двадцять п'ять систем «Петріот» по шість-вісім батарей у кожній. Однак авіаексперти переконують, навіть така кількість установок не може гарантувати стовідсоткового захисту. А тільки один дрон над Червоною площею може зіпсувати Путіну не тільки свято, а й репутацію.
За визначенням П П О не може гарантувати стопроцентну, стовідсотковий захист. Ми ж це знаємо. Але це, ну, двісті вісімдесят одиниць, теж не, не тільки С триста, С чотириста, це панцирі, це тори, це буки, це, ну, що завгодно. От мені цікаво, як буком збити е, безпілотник, який літає там на висоті сто метрів. Ну, не знаю. А панцирі, вони теж мають обмежені можливості з цього боку. Взагалі російська концепція, вже не один раз наголошував про те, що С триста і С чотириста вони об'єктова охорона, а С триста і С чотириста захищають панцирі. Не працює. Бачимо по Криму постійно, бачимо там по іншим об'єктам, не працює.
Хвилювання російської верхівки цілком зрозумілі, адже два роки тому напередодні дев'ятого травня Кремль уже атакували невідомі дрони. Чи варто чекати атак на Кремль і цього року? Чи може Сили оборони вдарять по інших об'єктах, які тепер залишились беззахисними? Дізнаємось уже в найближчі дні.
Де можуть, там тянуть, і десь воно з'являються дірки. Ми ці дірки, мабуть, відстежимо, є спеціально <laughs> підготовлені люди, щоб це відстежувати. І, мабуть, будемо в ці дірки там перевіряти, що там залишилось, що вони там зробили, як вони там собі думають.
Тож, щоб не пропустити найцікавіше, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.